Добрий день, шановні колеги. Сьогодні відбувається у нас спільне засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного та регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності, а також з питань комунальної власності, розвитку інфраструктури, цивільного захисту населення та оборонної і мобілізаційної роботи. Кворум у нас є, тому хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Будь ласка, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний у нас наступний. Про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів Кілійської міської ради 8 скликання перед виборцями за 2024 рік. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області 24-26 роки. Про затвердження звіту про виконання бюджету Кілійської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2221 про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2024 рік. Про затвердження звіту про повторне відстеження результативності регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від 26 червня 2023 року номер 1865 про встановлення ставок та пільг сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Про затвердження звіту про повторне відстеження результативності регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від 23 грудня 2022 року номер 1643 про встановлення ставок орендної плати за користування земельними ділянками, які розташовані на території Кілійської міської територіальної громади. Про затвердження звіту про повторне відстеження результативності регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від 23 червня 2021 року номер 540 про встановлення місцевих податків і зборів на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами рішення Кілійської міської ради від 23 червня 2021 року номер 541 про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кілійської міської ради на 2025 рік. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради за третій квартал 2024 року. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради за третій квартал 2024 року.
Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 24 листопада 2023 року номер 2093 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 24 рік зі змінами. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на 25 рік. Про затвердження стратегії розвитку освіти Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-27 роки. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 9 серпня 2024 року номер 2584 про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради зі змінами. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2021 року номер 204 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, що підлягає приватизації у 21-24 роках зі змінами. Далі в нас різне. Шановні колеги, хто за те, щоб проголосувати даний порядок денний в цілому?
За основу.
Вибачте, за основу. Так, за основу. Чи будуть правки до порядку денного?
Так.
Будь ласка.
Я прошу депутатів в зв'язку з тим, що постійно територіальною виборчою комісією були підготовлені постанови, і на підставі відповідних заяв я пропоную доповнити порядок денний наступними питаннями: про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області, про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 23 листопада 2020 року номер 7 про затвердження персонального складу постійної комісії Кілійської міської ради і про дострокове припинення повноважень депутата Кілійської міської ради Ратушного на підставі його особистої заяви. Пропоную включити до порядку денного.
Дякую.
Також є правка прошу включити до порядку денного наступні питання. Про затвердження акта приймання передачі шкільного автобусу «Еталон» А08 116 3 5040, ідентифікаційний номер КТЗ ВІН у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради та закріплення його на праві оперативного управління за опорним закладом освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер 4 Кілійської міської ради. Включення потребує у зв'язку з тим, що 8 листопада Департаментом освіти був виданий відповідний наказ та надісланий лист для здійснення відповідних заходів нами, як тими, хто отримує.
Наступне питання про укладання меморандуму про співпрацю між Кілійською міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа у рамках реалізації програми міжнародної технічної допомоги електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади ЄГАП. Також надійшов лист від благодійної організації Фонд Східна Європа і є потреба в укладанні меморандуму. Прошу включити до порядку денного.
Також у мене є пропозиція. Сокиренко Володимир, заступник Кілійського міського голови. Пропоную внести до порядку денного наступні питання. Перше. Про затвердження меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та Кілійською міською територіальною громадою. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року номер 254-85 про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-25 роки. Прошу внести до порядку денного.
Проекти рішень підготовлені відповідно до регламенту та знаходяться на сайті Кілійської міської ради.
Шановні депутати, хто за те, щоб проголосувати зазначений порядок денний, враховуючи доповнення, в цілому, прошу голосувати.
За поправки ми поправки.
За поправки давайте. Хто за те, щоб за поправки? Хто проти? Утримався. Дякую. Хто за те, щоб проголосувати порядок денний в цілому? Будь ласка. Проти? Утримались? Дякую. Перше питання порядку денного про розгляд про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів Кілійської міської ради восьмого скликання перед виборцями на 24 рік.
Значить, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про закон про статус депутатів місцевих рад, депутати щорічно звітують про свою діяльність. Даним проектом рішення визначено термін звітування, це до 6 грудня, і затверджена форма звітування. Форма не змінилася від попередньої минулої форми, яка раніше була. Значить, депутати повинні надати свої звіти до 6 грудня. Профільна комісія з питань регламенту депутатської діяльності узагальнює дану інформацію. Якщо будуть всі звіти надані своєчасно, то на чергову грудневу сесію буде підготовлено проект рішення про звітування депутатів про свою діяльність за 24 рік.
Дякую. Голосуємо за питання.
Прошу погодити.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки.
Шановні депутати, Виконавчим комітетом було замовлено виготовлення кошторисної документації, яка була затверджена на минулому засіданні виконкому з капітального ремонту котельні філії Кілійська початкова школа номер 5, дитячий садок опорного закладу освіти номер 4. Заміна котла опалювального. Вартість робіт складає 294 тисячі. Пропонується включити її до програми соціально-економічного розвитку цей об'єкт.
Голосуємо. Хто за включення даного питання? За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року.
Шановні члени постійної комісії, на ваш розгляд та затвердження пропонується проект рішення про виконання бюджету громади за 9 місяців 2024 року. Доходна частина бюджету за 9 місяців 2024 року виконана в цілому на 106%, плюс 1 439,6 тисяч гривень. В тому числі загальний фонд на 101,2% плюс 2 мільйона 601 тисяча 900 гривень, спеціальний фонд 88,2%. Податкові і неподаткові надходження без урахування трансфертів виконані на 102,9%, плюс 3 мільйона 613 3 тисячі гривень. З них загальний фонд на 102,4%, спеціальний на 114,6%. Перевиконання планових призначень завдяки перевиконанню таких видів надходжень, як податок на доходи фізичних осіб 101% плюс 649,7 тисяч гривень. Це ТОВ «ЛАД» сплачувало борги минулих років по ПДФО за паї та сплачено фізичними особами МПЗ за 2023 рік. Акцизний податок з реалізації роздрібної торгівлі підакцизних товарів 106,2% плюс 181,5 тисяч гривень. Збільшились надходження. Орендна плата за землю 113,7% плюс 1 648,9 тисяч гривень. Заключено 40 44 нових договорів оренди, від яких додатково надійшло 1 мільйон 314 тисяч гривень. Та застосовується коефіцієнт 1,051 індексації нормативно-грошової оцінки для усіх категорій земель при обчисленні плати за землю. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно перевиконано на 19,9%, плюс 136,4 тисячі гривень. Перевиконується завдяки переукладанню договорів оренди на пайові землі. Єдиний податок 105,5%, тому що у 2024 році відкрились нові СПД третьої групи. Невиконане планове призначення по платі за адмінпослуги 86,9 Мінус 185,9 тисяч гривень. Зменшилась кількість отримувачів закордонних паспортів. Штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про держрегулювання виробництва і обігу алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального 77,2%, мінус 34,9 тисяч гривень, тому що податковою інспекцією у вересні не нараховувались штрафні санкції. Є негативні фактори, які вплинули на виконання плану, а саме повідомлене рішення про сплату земельного податку, МПЗ та податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки ДПС в Одеській області надіслане з запізненням, що й спричинило невиконання плану по таких податків, як податок на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, рахується недоїмка у сумі 2 мільйони 225 тисяч 700 гривень. Та по земельному податку з фізичних осіб виконання плану становить 83%. Рахується недоїмка у сумі 2 мільйони 193 тисячі 800 гривень. Видаткова частина виконувалась відповідно до наданих заявок. Відсоток виконання планових призначень становить 85,4% до плану 9 місяців та 63,8% до річних призначень. Але була зареєстрована кредиторська заборгованість по незахищених статтях у сумі 144 тисячі гривень по загальному фонду та 406,3 тисячі гривень по спеціальному фонду в зв'язку з затримкою проходження платежів через органи державного казначейства. Видатки по платі заробітної плати працівникам бюджетної сфери здійснені в повному обсязі. Станом на 1.10.2024 року заборгованість по заробітній платі відсутня. Прошу затвердити проект рішення.
Які питання будуть? Виносимо на сесію. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2221 про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 24 рік.
Шановні члени постійної комісії, на ваш розгляд та затвердження пропонується проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради про бюджет Кілійської міської ради на 2024 рік. До доходної частини бюджету пропонуються наступні зміни. Згідно висновку фінансового управління Кілійської міської ради від 05.11.2024 року номер 375 про виконання доходної частини загального фонду бюджету Кілійської міської територіальної громади станом на 1.11.2024 року виконання бюджету по загальному фонду за 10 місяців становить 102,4% або плюс 3 мільйони 366 тисяч 29 гривень, що дає змогу уточнити планові показники доходної частини бюджету по загальному фонду у сумі 2 мільйони 800 гривень.
У тому числі податок та збір на доходи фізичних осіб 50 тисяч гривень. Це сплатили паї за 2023 рік СПК «Латагра». Податок на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки плюс 300 тисяч гривень. У 2024 році враховані дані від КП БТІ щодо об'єктів нерухомого майна, починаючи з 2021 року, та ДПС було здійснено до нарахування. Орендна плата з юридичних осіб – мільйон. Укладено 31 договір оренди на підставі проведення аукціону, тому вони сплатили орендну плату за рік вперед. Та збільшилось нарахування згідно індекса нормативно-грошової оцінки. Орендна плата з фізичних осіб 100 тисяч, сплачено борги минулого року від Яманді у сумі 143 тисячі 600 гривень. Акцизний податок з реалізації виробниками та імпортерами, у тому числі в роздрібній торгівлі тютюновими виробами 300 тисяч гривень. Збільшились надходження по цьому коду, тому що з 1 жовтня 2024 року ставки акцизу на тютюнові вироби розраховуються не в гривнах, а в євро. Єдиний податок з юридичних осіб 50 тисяч гривень. Надійшли незаплановані 79 тисяч 800 гривень від нового платника податку ТОВ «Сі Рівер». Єдиний податок з фізичних осіб – мільйон. У 2024 році відкрились нові СПД третьої групи, від яких незаплановані надходження складають 1 мільйон 170 тисяч гривень. Збільшена субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду у сумі 71 тисяча 820 гривень. Це загальний фонд, згідно розпорядження Одеської обласної державної адміністрації. До видаткової частини бюджету пропонуються наступні зміни. Зміни пропонуються за рахунок міжбюджетного трансферта, це субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду 71 тисяча 820 гривень. У тому числі на заробітну плату закладам дошкільної освіти 11 тисяч 290 гривень за проведення корекційно-розвиткових занять для вихованців інклюзивних груп закладів дошкільної освіти та закладам загальноосвітньої освіти 60 тисяч 530 гривень за проведення корекційно-розвиткових занять для учнів інклюзивних класів. Зміни до видаткової частини вносяться в зв'язку з уточненням доходної частини та в зв'язку з перерозподілом бюджетних призначень відповідно до листів розпоряджень та в межах затвердженого кошторису. Основні направлення – це виділені кошти КНП багатопрофільна лікарня у сумі 625 тисяч 500 гривень, КНП Кілійський центр первинної медично-санітарної допомоги у сумі 410 тисяч гривень, КП «Світло» у сумі 400 тисяч гривень, КП «Жилсервіс» Кілійську міську раду у сумі 150 тисяч гривень, а також направляються кошти у виді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів у сумі 2 мільйона 542 тисячі гривень. Це капітальні видатки на реалізацію проекту «Поліцейський офіцер громади» Кілійської міської територіальної громади на придбання автотранспорту. Враховуючи всі перелічені зміни, доходна частина бюджету територіальної громади становитиме 325 мільйонів 844 тисячі 12 гривень. Та видаткова частина становитиме 350 мільйонів 371 тисяча 441 гривня. Прошу затвердити проект рішення.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради? Прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про повторне відстеження дотримності регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від 26 червня 2023 року номер 1865 про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Даним проектом рішення запропоновано.